Я візьму той рушник, простелю наче долю, тихим шелесті трав, шебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вільна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.
Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Ці рядки з твору Ліни Костенко «Маруся Чурай» ніби описують сьогодення, хіба що замість шабель нам потрібна потужніша зброя. Унікальність українців у тому, що ми маємо пісні на всі часи, на всі випадки життя, від народження і до смерті, для радості, для смутку і для бою. Героїка як у давньому, так і вже у сучасному українському пісенному мистецтві просто зашкалює. Наші співці написали тисячі творів, які надихають, славлять, кличуть до бою. Та є пісні, які вгамовують біль, розраджують, повертають любов, дарують надію. Це романси. Вечір українського романсу «І знов весна, і знов надії» відбувся у Рогатинському будинку культури. А що цей захід кілька разів переносили, відкладали на пізніше, то й назва нібито застаріла. Щоправда, тут йдеться радше про весну людського життя, бо тема вечора – інтимна лірика. Прозвучали до болі знайомі, ба навіть рідні для кожного з нас романси: «В саду осіннім айстри білі», «Рідна мати моя», «Час рікою пливе», «Стоїть гора високая». Глядачі, а це були переважно працівники закладів культури громади, насолодились майстерним співом солістів вокальних колективів. Насамкінець заспівали усі разом, хто був у залі. Мусять же бути і у цей непростий час приємні, радісні хвилини, які нагадують нам, що весна знову прийде, і, сподіваємось, мирна. Тоді й напишемо нову пісню, пісню перемоги.